тридцятого жовтня стартує голосування за проєкти, подані на конкурс «Шкільний громадський бюджет». Від Решетилівської громади за перемогу змагатимуться три проєкти. Це ініціатива за номером шістдесят три «Медіапростір можливостей Решетилівського ліцею імені Олійника», номер вісімдесят чотири «Створення молодіжного центру в селищі Покровське Решетилівської міської територіальної громади» та номер вісімдесят вісім «Створення спортивного майданчика у Демидівському закладі загальної середньої освіти першого-третього ступенів Решетилівської міської ради.
Важливо пам'ятати, що реалізація проєктів переможців запланована на наступний рік, тобто у дві тисячі двадцять шостому році. Із тридцятого жовтня по чотирнадцяте листопада буде тривати голосування за проєкти на смарт-регіоні Полтавської області. Один мешканець області може віддати три голоси за свої улюблені проєкти і, звісно, порекомендувати друзям.
Щоб проголосувати за проєкти, потрібно зайти на сайт «SmartRegion Полтавської області» та зареєструватися.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми маємо дев'яносто один поданий проєкт до участі. Із обласного бюджету на реалізацію проєктів переможців планується спрямувати шість мільйонів гривень. Співфінансування у нас відбувається завжди за таким співвідношенням: п'ятдесят відсотків фінансує обласний бюджет і п'ятдесят відсотків фінансує місцевий бюджет.
Які учнівські ініціативи переможуть, знатимемо вісімнадцятого листопада.